На Землі відбулася глобальна екологічна катастрофа, під час якої було використано хімічну зброю. Жити на поверхні планети більше неможливо, тому що повітря перетворилося на отруйний газ. Уряд США заздалегідь підготувався до катастрофи та обладнав під землею спеціальні сховища. В одному з них прокидається чоловік на ім'я Бауер. Він відразу підходить до панелі керування і уважно вивчає дані на моніторах комп'ютерів. Слідом за ним приходить до тями ще один чоловік – Картрайт. Він почувається не дуже добре. Схоже, сон у капсулах не йде людям на користь. Обидва чоловіки працюють тут техніками. Картрайт сідає на своє робоче місце та передає дані про свій бункер у загальну базу. Він інформує уряд про те, що люди у цьому сховищі поки що живі. Завдання у техніків нескладне. Раз на півроку вони повинні прокидатися, перевіряти працездатність усіх механізмів, чинити поломки, якщо вони є, і повертатися у свої капсули, щоб продовжити свій довгий і солодкий сон. Картрайт вивчає останні новини та каже, що повітря на землі все ще дуже токсичне. Бауер у цей час із захопленням гортає журнал для дорослих. Спочатку він хоче сходити в туалет у своїх справах і лише потім готовий братися за роботу. Картрайт повідомляє колегу, що за останні півроку спостерігалася підвищена сейсмічна активність, але Бауера це не дуже турбує. Якби щось було не в порядку, вони б або довідалися про це з новин, або просто задихнулися б від нестачі кисню. Розподіливши обов'язки за допомогою дитячої гри, чоловіки приступають до роботи. Виконавши свої завдання, Картрайт бере з дошки фотографію та посміхається. Він бачить свою кохану Еббі і розмовляє з нею так, ніби вона зараз знаходиться поруч із ним. Насправді ця дівчина зараз спить в одній із капсул, розташованих у бункері. Ми розуміємо, що тут є величезна кількість людей. Усі вони перебувають у глибокому анабіозі задля економії залишків кисню. Бауер не знає, що у Картрайта почались галюцинації. Він приходить до свого колеги у відсік із капсулами для сну та каже, що не розуміє, навіщо вони взагалі охороняють усіх цих сплячих людей. Картрайт відповідає, що ці люди дуже важливі. У цих капсулах сплять дуже важливі люди, завданням яких у майбутньому стане відродження життя на землі. Бауер зовсім не такий оптиміст, як його колега, і вважає, що вони просто безглуздо витрачають своє життя. Таймер показує, що через 19 хвилин техніки мають повернутися до своїх капсул. Бауер використовує цей час, щоб сотий раз подивитися старий записаний матч з бейсболу, а Картрайт вивчає різні книги. Він повідомляє, що приблизно за 30 років люди зможуть вийти на поверхню землі. Чоловік у захваті від такої гарної новини та радіє, що їм не так довго залишилося сидіти у бункері. Але Бауер не впевнений, що вони доживуть до того часу. У техніків лишається 17 хвилин. Захопивши журнал для дорослих, Бауер знову прямує до туалету, а Картрайт займається підготовкою капсул для сну. Він включає джерело живлення і не помічає, як звідти сипляться іскри, а на самій капсулі спалахує червона лампочка. Справа в тому, що Картрайт надто зайнятий розмовою зі своєю уявною дружиною. Він передає останні звіти, а на таймері тим часом залишається лише 7 хвилин. Замикання призводить до загоряння капсули. Картрайт бачить це, панікує та кричить. Бауер кидає свої важливі справи в туалеті та біжить гасити пожежу.
Капсула безнадійно зіпсована, рука Бауера поранена, а час закінчується. Коли таймер показує нуль, припиняється подача кисню і навіть електрики. Завдяки Бауеру технікам вдається запустити резервне джерело живлення із киснем. Ми розуміємо, що любитель журналів для дорослих набагато досвідченіший фахівець, ніж Картрайт, адже саме він постійно допомагає колезі щось ремонтувати і краще розуміється на тому, що тут взагалі відбувається. Бауер розповідає Картрайту, що мав дружину і дітей. Він дуже хотів потрапити на цю роботу, але сюди брали лише людей без родини. Тому чоловік вирішив усіх обдурити і збрехав, що в нього нікого немає. І ось він тепер рятується в бункері, а його сім'я залишилася на землі. І тепер чоловіка мучить совість. Картрайт намагається підтримати друга. Він приховує від нього правду про те, що він теж мав дружину, і вона лежить в одній із капсул. У техніків є 2 години для того, щоб знайти потрібні запчастини для капсули та полагодити її. Коли мине цей час, резервна подача кисню закінчиться. Однак у сховищі немає нічого корисного. Чоловіки вивчають різні креслення бункера та розуміють, що на його території розташований ще один відсік. Він запечатаний, і нашим героям доводиться витратити чимало часу на те, щоб відкрити його. У них залишається лише година. На щастя, у цьому відсіку технікам вдається знайти необхідні деталі. Чоловіки повертаються назад та ремонтують пошкоджену капсулу. Картрайт хоче ще раз все перевірити. Бауер розуміє, що його колега боїться лягати в цю капсулу після того, як вона горіла, і погоджується помінятися капсулами. Він займає місце свого товариша. Картрайт запускає програму засинання та йде. Але щось іде не так. Бауер не засинає і відчуває, що кисню стає дедалі менше. Все його тіло починає стягувати плівкою. Він не може дихати і кличе на допомогу, а через якийсь час повністю перестає рухатись. Підбігає Картрайт, відкриває капсулу та розрізає плівку. Бауер приходить до тями і кричить на колегу через те, що той рятував його надто довго. Картрайт каже, що йому знадобився час для того, щоб знайти ніж, і вибачається за те, що знову зробив щось не так. Бауер розуміє, що це вже друга помилка колеги за останні кілька годин. Обидва чоловіки не знають, що їм тепер робити. Вони більше не мають потрібних деталей, а часу залишається дуже мало. Нарешті у Бауера з'являється план. Вони приходять у відсік із капсулами, де сплять важливі люди, які відновлюватимуть планету. Там Бауер хоче використати чужу капсулу. Картрайт проти, адже тоді їм доведеться позбавити життя якусь людину, але Бауеру на це начхати. Чому чиєсь життя має бути важливішим, ніж його власне? Цей чоловік готовий вижити будь-якою ціною, навіть якщо задля цього доведеться вчинити злочин. Картрайт нарешті погоджується і набирає в шприц дозу морфіну, щоб вколоти його одному зі сплячих людей і тихо відправити його на той світ. Але в цей момент він знову бачить привид своєї дружини, яка благає його не робити такий жахливий вчинок. Бауер пояснює, що це їхній єдиний шанс вижити.
Але Картрайт все одно проти. Між чоловіками зав'язується бійка. Картрайт хапає ніж і заявляє, що має інший план. Поруч із ним розташований ще один робочий бункер. Звідти нещодавно передали сигнал, що все гаразд. А отже, там є живі люди, техніки та запчастини для капсул. Чоловіки вирішують перейти у цей бункер. Картрайт одягає костюм хімзахисту та прямує до виходу. За дверима технік знаходить скелет людини із пістолетом. Картрайт проходить довгий тунель і дістається сусіднього бункера. Однак там він бачить, що відчинити вхідні двері неможливо. Чоловік вирішує забратися в бункер через вентиляцію. Усередині Картрайт бачить дуже багато людей, точніше те, що від них залишилося. Чоловіка нудить, і колега радить йому не блювати в масці. Пробравшись до пульту управління, Картрайт передає по рації, що в цьому бункері немає жодної живої людини. Тим часом Бауер вирішує вивчити записи з камер відеоспостереження в їхньому бункері і бачить, як його колега просто стоїть і не звертає уваги на крики Бауера, який задихається у своїй капсулі. Ну а Картрайт теж не марнує час. Виявивши пролом у землі, він вибирається на поверхню. Картрайт у розпачі дивиться на руїни покинутого міста і спускається назад у бункер. Чоловік не може зрозуміти, як таке взагалі можливе. Судячи з усього, цей бункер зруйнований вже багато років. Всі люди давно загинули, але при цьому щоразу з нього хтось передає сигнал, що все гаразд. Картрайт просить Бауера пояснити йому, що відбувається, але чоловік не відповідає. Він знову і знову дивиться на те, як друг спостерігає за його муками у капсулі. А ще бачить на стіні знімок Картрайта та його дружини. Коли другий технік повертається до свого бункеру, Бауер його не пускає і навіть загрожує зброєю, взятою у скелета біля вхідних дверей. Його цікавить лише одне питання: чому друг його зрадив? Картрайт нічого не відповідає на ці звинувачення та просто тікає. Він вирішує потрапити в бункер за допомогою вентиляції. Він повзе по довгій шахті, знімаючи з себе костюм хімзахисту. Але Бауер знає, що Картрайт спробує цей варіант і випускає у бік вентиляції кулю зі свого пістолета. Однак він не потрапляє у колегу, і Картрайту вдається втекти. Починається довга гра в хованки. Картрайт ховається від Бауера в різних відсіках і знаходить в одному з них шафу з морфіном. Привид дружини радить йому позбавити Бауера життя, оскільки іншого варіанту на порятунок немає. Він вирушає на пошуки колеги. Біля пульта управління Картрайт на секунду відволікається на камери відеоспостереження, і в цей момент Бауеру все ж таки вдається поранити свого божевільного друга. Картрайт простягає йому фотографію зі своєю дружиною і просить його пробачити. При цьому він ще й встигає розмовляти з її привидом. Незважаючи на поранення, чоловікові все ж таки вдається втекти. Бауер дивиться на знімок Картрайта і його дружини, і в нього з'являється хитрий план. Чоловік іде у відсік із капсулами для сну і за допомогою фото знаходить там капсулу зі сплячою дружиною Картрайта. Він погрожує позбавити її життя, якщо той не вийде. Однак Картрайту вдається непомітно пробратися поближче і накинутися на Бауера, уколовши йому при цьому величезну дозу морфіну. Бауер направляє дуло пістолета на свого друга, проте через секунду опускає його і просить чоловіка подбати про свою дружину. Він лягає на землю і засинає назавжди.
Таймер показує, що подача кисню припиниться за 5 хвилин. Картрайт лягає в капсулу свого товариша і думає про те, що він накоїв. Адже по факту він тепер багато років спатиме на місці людини, яку сам же й позбавив життя. В останню секунду Картрайт бачить перед собою Бауера і засинає. Минає якийсь час. У бункері загорається світло, всі лампочки пищать і блимають, а капсули зі сплячими людьми починають відкриватися. Після багатьох років в анабіозі люди нарешті приходять до тями, у тому числі дружина Картрайта. Вона виповзає із капсули і бачить поряд свого чоловіка. Схоже, він відпрацював усі свої робочі зміни наодинці і навіть встиг відростити бороду. Картрайт ніжно обіймає свою кохану, а по його щоках течуть сльози. Так, я теж не зрозумів, що там сталося у сусідньому бункері. Може, ви розібралися? З вас лайк та підписка, а з нас нові ролики. Це був Мувікіт. Побачимося!